Чекає, та Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду.
День добровольця – це для нас велике свято. Я вам скажу, коли тільки почалася війна, у нас було в Кам'янопотокській громаді, в нашому, коли я був командиром, у нас було 400 чоловік. З цих 400 чоловік зараз залишилось всього 50. 50, які входять в ДФТГ-3. Ну, це більшість з них вже пішла на передову, і вони вже захищають нашу державу на передовій. Слава Україні!
Досвід військової служби маю з 2015 року в лавах ЗСУ. День добровольця, ну, насамперед, поняття доброволець в нашій державі – це, напевно, одне з таких крижальних понять. Да? Все населення України було готове до боротьби за себе, да? До боротьби за життя дітей, до боротьби за життя сімей. І, напевно, це у нас в крові. День добровольця – це день людей, які можуть в будь-який момент, жертвуючи собою, закрити то, що їм дороге. До приєднання до добровольчої громади я служила 175-й батальйон, 121-ша Кіровоградська бригада ТРО, потім за станом здоров'я була звільнена і
Да не, я говорю, что ну там что-то ну, Лиценко уже раза три звонил. Ну, Гриценко ж понятно, он же ж не может сам же покомандовать. Да, а этот же, да вот ты понимаешь, да вот у нас там проблемы, у нас там это, ну так вы же, ну не надо было людям обещать.
восени минулого року, 2023-го, я приєдналась до даного добровольчого батальйону.
Вы же людям пообещали, они уходили, выполняли задания.
Досвід бойової служби я маю, я служив 82-84 в Афганістані, командир взводу був розвідрота.
Конечно, да. Все нормально, молодцы.
Сюди приєднався після, з перших днів, пішов у воєнкомат, з перших днів війни, пішов у воєнкомат, там відказали по вислугі років. О, ну, так як не був. Ну, пішли, создав свій взвод, а потім приєдналися вже
Я понял. Нет, так я ж он комнату, что он быстро все же сказали, сделали.
до ДФТГ, приєдналися.
А скільки вам років?
Ну, пикап возьмем, говорю, чтобы там треногу эту установить.
61.
Мне он хлопцы, этот Матюшенко, не знаете,
61 рік вже, так що ніяк не берусь. Хоча б й хотілося бити ворога так, як є бойовий досвід,
да, депутат областной рады, не, он вообще с Гадяча.
хочеться бити. Ну, думаю, скоро вийде, що ми приєднаємося до лав ЗСУ.
И они там на Сумы, там на передовую
День добровольця – це якраз моє свято, тому що перші ж дні війни я добровільно сразу
Вообще не обращают внимания. Все, берут власть полностью в свои руки. И вот представь, сколько там областей, и будет сидеть в каждой области только один человек, который будет принимать все решения.
пішов в ЗСУ. 1,5 роки я відслужив в Збройних силах України, був на південному напрямку.
Депутаты, никто никого ничего не интересует. Все, и они полностью весь этот бюджет распределяют, как им надо, и все.
Після контузії
Ну, такого еще никогда не было. Ну, что еще? И я понимаю, что время войны, может быть, что-то приняли, ну, может быть, это действительно так и надо, чтобы не растянули где-то ну, посмотрим.
вже мені не вистачило здоров'я, мене <clears throat> звільнили. І як я прийшов в місто, то сразу узнав, що де у нас є якесь добровольче формування, і зразу приєднався.
Сейчас за секунду там надо
Тобто зараз я проходжу, лікуюсь і якраз з цим формуванням продовжую далі службу.
Ну, в общем, я дуже вам благодарю.
Добровольці для мене це, скажімо так, це самий цвіт нашої нації. Це люди, котрі свідомо готові положити своє життя та здоров'я заради цілісності України, заради нашої незалежності. А тим паче зараз, в період такої жорсткої війни, з таким монстром, сусідом, це більше, ніж люди для мене. На цьому заході вже традиційно я буваю неодноразово, це вже стало такою приємною традицією, тим паче, що з ДФТГ №3 у нас дуже багато спільного пов'язані ми. Сьогодні, до речі, отримав ось таку відзнаку, <laughs> неочікувано. Це також, приємно, скажімо так, тому що такі відзнаки, вони також мотивують усіх, як і військових, так і волонтерів. І хтось скаже, що не треба дарити там якісь значки, подяки, але повірте мені, це мотивує людину, тому що ми від цього волонтерського штабу також відзначаємо людей, донаторів, тих, хто допомагає. Я бачу їх гарячі очі, і у мене сьогодні також були <laughs> гарячі очі, я був просто дуже-дуже було приємно. Вже вкотре проводиться День добровольця в ДФТГ №3, але з присутніх тут представників влади я нікого не побачив, окрім нашого побратима Олега Сазонова, депутата обласної ради. Це прикро. Хотілося, щоб місцева влада більше приймала участь в розвитку добровольчого формування цього козацького куріння, і підтримувала. Це було б правильно, тим паче зараз під час війни.
Нашому добровольчому формуванню вже 2 роки. Протягом цих 2 років ми багато робили, виконували службових військових обов'язків на різних етапах. Досить, досить впевнено виконуємо їх і зараз. І ми завжди готові захистити наше місто, наш край і Україну від ворога.